І з ним йдуть на війну, і з ним перемагають. Він прошитий кулями, скраплений кров'ю, але від того лиш дорожчий мільйонам сердець. Шановні пані та панове, Державний прапор України піднято.
Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни, прадавня, але не стара. Вона примножиться з роками, бо йдуть нащадки слід у слід за героїчними батьками, несуть у серці заповіт. Живе відвага в Україні й до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шукає колір корогов, щоб золотилася пшениця під синім куполом небес, щоб озивалася дзвіниця про тих, хто з попелу воскрес, щоб стяги синьо-жовті наші, батьків священний заповіт, народ наш прославляли завше на цілий світ, великий світ, бо не пропала предків справа, бо ми від роду козаки, державі Україні слава, героям слава навіки! Колектив Красносільського будинку культури щиро вітає усіх з Днем Державного прапора. Миру, любові, злагоди у ваші домівки. Слава Україні!